Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Моя ось ця азалія великоквіткова, гібридна, або листопадний рододендрон Гібралтар дуже погано наростає, гілочки починають сохнути, там щось, я підозрюю, не в порядку з корінням. Думала, буду восени його викопувати і яму поширювати, але вирішила, що не варто чекати так довго, щоб рослина не пропала, цвіте дуже красиво, мені, вона мені дуже подобається, тому вирішила це зробити зараз. Він цвіте красиво, у нього насичений такий червоно-оранжевий колір, квіточка менша, ніж у мандарина, і не така кучерява. Мандарина кучерява. Але ось цей мій Гібралтар, я вже казала, він трішки щось йому не вистачає. В нього майже немає приросту, немає сили, щоб цвісти добре. Хотіла весною викопати, але якось так весна була така холодна, не вийшло. Тому восени обов'язково викопаю, заміню ґрунт і висаджу знову на це місце. Він мені тут подобається, але просто треба трішки, трішки йому покращити ґрунт. Напевно, думаю, що вже з'їв весь, що був у ямі. Ось підготувала, зібрала кору. Зараз викопаю ось ці хости. Такі кущики гарні. До речі, якщо хтось бажає ось таку хосту, ось такий кущик невеличкий, вірніше, досить таки непоганий. Можу запропонувати вам п'ятдесят гривень ось такий кущик, це, я вважаю, адекватна ціна. Вони мені тут заважають. У мене таких, такої хости є багато. Можливо, комусь потрібно зробити бордюр чи ще кудись пере... підсадити. Звертайтеся. А зараз буду викопувати, обкопувати, вірніше, повністю викопувати з ґрунту не буду, тому що на вулиці літо, жарко і не хочу пошкодити корінці. Але почну звідси і буду підкопувати ближче до центру і дивитися, який там ґрунт.
Не маю оператора, щоб показував, як я це роблю, тому трішки підкопаю і знову вам покажу, як виглядають корінці і ґрунт біля азалії. Ось так виглядає ґрунт під азалією. І в такому ґрунті азалія рости точно не буде. Ні азалія, ні рододендрон. Вони не виживуть в, в такому ґрунті. Потрібно все вибрати. Одну тачку, половинку, тому що більше не, не подужаю. Зараз відвезу і буду обкопувати навколо. Знову. Думала, не буду повністю викопувати, але ось подивіться внизу під рослиною, який жовтий ґрунт. Це глина біла навіть. У нас дуже поганий ґрунт, тому при посадці завжди стараємося його замінити. Але висаджували рослинки, були маленькі, у, здається, в літровому чи в півтора літровому горщику. І таку велику яму не копала. Потім підсипала ґрунт. Ось він чорний з лісу, але, бачите, впереміжку із глиною це для азалій не підходить. Ось два такий великий, шістдесятилітровий, майже повний горщик. І, не знаю, тут, напевно, п'ятдесят літрів кошик. Такого ґрунту більш-менш нормального, але під рослиною жовте. Тому зараз все це буду витрушувати, вибирати. Кореня тут майже немає, тому що рослина росла у неправильному ґрунті. І буду все повністю замінювати і висаджувати заново. Можливо, прийдеться мені трішки її обрізати, тому що такий корінь стільки зеленої маси просто не витягне. Рослина вже показує, що вона не має сил.
Ось так. Яму викопала велику, досить велику. Відвезла три рази по пів тачки. Зараз трішки ще сюди добавлю і теж відвезу. Це буде третя тачка. І скільки у кошиках, кошиках в посуді іншому ґрунт. Цей ґрунт я сюди підмішувати, напевно, вже не буду в цю яму, але використаю його для посадки хвойних рослин, він підійде. А це все іду геть замінювати. Мені потрібно звільнити від ось цієї жовтої глини кореневу систему. Корінчики є живі. Потрібно буде мені її обов'язково обрізати. Боюся, що не виживе. Але я собі залишила молоду азалію. Який колір буде, не знаю. У разі чого заміню. Азалії або листопадний рододендрон дуже красиві і невибагливі, але потрібно правильно посадити. Уже ніч. Висаджувала до останнього, тому що коренева система не можна, щоб обвітрювалася у рододендронів і азалій. І я мусила сьогодні висадити в будь-якому випадку, тому що завтра, щоб вона вже не страждала. На вулиці буде тепло, їй буде і так некомфортно. Завтра ще тільки підсиплю торфу. Грунт трішки осяде, я полила добре. Підсиплю і все. І будемо надіятися, що вона відживе. Тому краще зразу висаджуйте, дівчата, правильно, не лінуйтеся викопати більшу яму, приготувати торф такий, в якому рослина буде рости. Тому що потім все одно будете або пересаджувати, або втратите рослину. Всім гарного дня, до зустрічі!